Миколаївська гімназія номер 2 в списку тих, хто отримав статус ліцею. Директор закладу Володимир Федоренко говорить, для них суттєво нічого не змінюється.
У нас так, то 3, то 2. Значить, ну, який рік? А, ну, на наступний рік уже в статусі Миколаївського ліцею номер 2 у нас буде 3 десятих класу. У мене зараз заяв більше, ніж на 3 класи. Тобто вже буде в 10 клас конкурсний набір.
Згідно до закону України про повну загальну середню освіту, учні після 9 класу на підставі конкурсу можуть вступати до різнопрофільних ліцеїв.
Це системнообразуючий лінгвістичний профіль, а саме, значить, іноземної мови. Значить, ми пропонувати будемо батькам і учням поглиблене вивчення англійської мови. Ми будемо пропонувати батькам поглиблене вивчення другої іноземної мови. Якщо набирається клас, то ми це можемо зробити. У нас на це є кадри, у нас на це є досвід. Української мови також.
Школа номер 31 – одна з тих, яку вже перепрофілювали в гімназію. За словами директорки Аліни Архіпової, учні не відчують ніяких змін. Для вчителів так само нічого не зміниться. Вони як працювали над рівнем освіченості учнів, так і працюватимуть.
В нас не буде 10-х, 11-х і в подальшому 12 класів. Тепер ми будемо більше звертати увагу на профорієнтацію учнів для того, щоб вони вже чітко після 9 класу були із визначеним своїм розумінням, що вони далі прагнуть робити, чи йти в профтехосвіту, чи далі десь продовжувати навчання в якомусь ліцеї і отримувати профільну освіту.
Школа номер 31 отримала статус гімназії відповідно до завантаженості.
В нашій школі потужність 510 учнів, тобто ми можемо прийняти тільки 510 учнів. На даний момент ми вже переросли нашу потужність, у нас 550 учнів і, відповідно, ми вже і бібліотеку перепрофілювали під навчальний кабінет, і актову залу під клас хореографії. Відповідно, в нас є вже необхідність для того, щоб збільшувати наші класи, але наш кабінет, ну, цього неможливо зробити.
На вчителів реформа не вплинула, говорить Аліна Архіпова.
До того ми готувались, по-перше, так, і вчителі знали про те, що вони будуть у майбутньому працювати до 9 класу, і тому ми не збільшували наш штат, і зараз у всіх навантаження достатньо. Я вважаю, що від цієї реформи, якщо це дійсно реформа, яка буде підтримуватися фінансуванням від держави, і діти зможуть дійсно отримувати профільну освіту, то від цього наші діти тільки виграють.
Ірина Руденко стурбована, що в навчальному закладі, де навчається її дитина, нададуть статус гімназії. Йде мова про Миколаївську школу номер 56. За словами жінки, ніхто інтереси дітей та батьків не враховував.
Я не те, що проти реформування системи освіти, але реформа освіти передбачала трошки інші заходи і не таким чином. Ліцеями передбачало, що це будуть заклади виключно 10-11 клас. А наше реформування, те, що ми побачили, перейменування, це просто обрання одних закладів як кращі, а ті заклади, які їм менше сподобались, вони зробили без 10-11 класів.
Ірина Руденко говорить, що буде обирати ліцей для своєї дитини.
Я буду шукати інший заклад, де буде 10-11 клас. Вона не хоче йти до училища, вона хоче здобувати вищу освіту потім, вона хоче здавати ЗНО і отримати академічне навчання. Друга проблема, що на сьогоднішній день толком ніхто з батьків не розуміє, який заклад матиме 10 клас, який заклад не матиме 10 клас.
В телефонній розмові директорка школи номер 56 Ольга Мазур сказала.
До 1 вересня 2023 року маємо переробити документи, тобто статут школи, уже не школи, а гімназії. Оформити статут, зареєструвати його, і ми будемо гімназією, випустивши ось тих наших старшокласників, які зараз перебувають в 10-11 класі. Поки що ми ще залишаємося в цьому старому статусі, для того, щоб ми могли випустити ось цих старшокласників, які у нас є. А набирати 10 класи ми вже не маємо.
Муніципальна рада та керівники закладів середньої освіти тривалий час працювали над питанням щодо перепрофілювання шкіл Миколаєва, говорить начальниця департаменту освіти Ганна Личко.
Був проведений моніторинг такий, знаєте, дуже-дуже ґрунтовний. Дивилися насамперед за декілька років статистичні дані по кількості класів, по кількості учнів, дивилися потім на саму проектну потужність будівлі, дивилися також на те, чи зручно буде добиратися дітям старших класів до цього закладу, тобто повинна бути ще транспортна інфраструктура. Дивилися також на кадровий склад, на те, чи є допрофільна підготовка, наприклад, поглиблені класи з вивченням окремих предметів.
Влітку 2022 року управління освіти і науки має перейменувати та перепрофілювати ще 9 шкіл, які випускають 9 класи і не набрали 10 класи. Тому ці школи будуть перепрофільовані у гімназії.
Ліцеєм буде однозначно не кожна школа. Ви знаєте, що в законі написано два класи повинно бути повноцінних, які надають потім три профілі. А у нас в місті Миколаєві більшість шкіл мало по одному класу, навіть з наповненням до 25 осіб. Якщо взяти так, знаєте, механічно взяти загальну кількість учнів 10 класів, 11 класів, поділити на ці вимоги по чинному законодавству, то ми у свою чергу створюємо навіть більше ліцеїв, ніж того буде нам потрібно в майбутньому, навіть через 5 років.
За словами Ганни Личко, реєстрація перейменованих закладів триватиме протягом 2022 року. Процес відбуватиметься поступово і завершиться у 2023 році. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.